Дорогі друзі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому нашому відеопрогнозі хочу поговорити про вкотре зміну енергії. І сьогодні будемо робити таке прогнозування, яке ми раніше робили доволі часто. А тепер я також по відчуттях, коли мені приходить певні такі відкриття, я його поновлюю. Для цього ми використовували кілька колод оракулів і шукали, як же ж змінюється енергія в Україні, що важливого нам відкриває, тому що чергова зміна відчувається навіть в енергопрактиці, яку сьогодні виконували. Сьогодні, це я записую відео, 31 числа, 31 січня, останній день січня. Прийшла цифра 345. 345 енергопрактика, 345 день. Це буде ось вже буквально за кілька днів. І, власне, прийшла мені така ідея вкотре подивитися, що ж цікавого підкажуть нам дані оракули в плані зміни енергій. Що відкриють, яким шляхом йдемо, куди рухаємось, що для України важливого, які підказки прийдуть. Тому що, як я вже наголошував не в першому відео, і прогнозі, і прямому ефірі, лютий, березень, в тому числі і квітень, але більше лютий, березень будуть важкими, складними для кожного з нас, але вони і відкриють нам нові можливості для перемоги. Тому давайте будемо дивитися, що ж важливого відбудеться з дня на день в плані чергових змін, ключових змін енергій. Так, з цих ми тягнемо по старій добрій традиції 4 карти. З цієї колоди ми з вами витягуємо 5 карт. Так. І також ще одні наші оракули, які називаються Wisdom of Oracle, мудрість оракула. Що нам дані оракули підкажуть для України? Так, ну тут навіть витягнулось 4, а п'ята позиція 2 карти. Добре, давайте будемо дивитись і трактувати наші підказки. Перший наш такий оракул, який називається Очі Орла. Сьогодні мені ця карта дуже сильно десь асоціюється якраз із тими зарубіжними країнами, які спостерігають за ситуацією в Україні. В тому числі, де мені така, знаєте, аналогія із Сполученими Штатами Америки, які також і спостерігають за тим, що відбувається, і наскільки це можливо допомагають. Дай Бог, щоб цієї допомоги було більше. Але аркан також говорить про таку, знаєте, проникливість, далекоглядність, силу наших доблесних воїнів і вміння прорахувати ворога і тактики ворога, а отже їх обійти і подолати ці тактики ворожі. Тому така ось карта цікава. Вмінь стане у нас та навиків більше. Ще один такий цікавий, я би сказав сьогодні, оракул. Назад до інтеграції. Втрачений компас. Я би навіть і назвав десь так, як втрачені орієнтири, і повернення назад до інтеграції. А мені ця карта якраз нагадує, що продовжуємо курс до євроінтеграції, НАТО-інтеграції, може, дай Бог, і до відновлення ядерного статусу України, в тому числі. Тобто те, що треба було робити вже давним-давно, а ми десь ходили по тих втрачених курсах, нарешті це все буде вкотре поновлюватись, відновлюватись і активно запускатись. І продовжуватись. Так що хороші, цікаві карти вже підказки пішли. Відновлення втрачених курсів. Третій у нас оракул. Оцей от, бачите, такий стренджер. Незнайомець. Тих незнайомців, на жаль, ще вистачає в кожному куточку нашої України.
Ви знаєте, цей оракул мені завжди з таким негативним відтінком. Чужинець, ворог, той, хто маскується, той, хто ховається. І, власне, чим сильніші ми ставатимемо, тим більше прийдеться цих всіх ворогів викривати і по справедливості карати. Ми бачимо, що зараз вже запустились певні процеси очистки влади на різних рівнях. По цій карті можу сказати, і по цих двох, які були, що цей процес, хай може не такими активними, але кроками і етапами буде продовжуватись. Цікаво. Далі у нас. А далі у нас теж така от, я би сказав, карта дуже-дуже сильна. Взагалі мені от робили вже теж сьогодні один прогноз. Там фігурували шестірки, і отут теж число 6. Такий от, для мене сьогодні цей оракул якраз про джерело. Космічне, небесне джерело, підсилення енергетичне, духовне. Бачите, як так навіть переливається ця карта от різними кольорами. І відновлення нашої якраз, знаєте, природи, матінки землі, нашої землі, України, насичення от космічними сильними енергіями. Тому світла прибуде ще більше. Це дуже важливий знак підказка для кожного з нас. Світла прибуде ще більше. От шестірки важливі. 6, 16, 26. Важливі шестірки в лютому. Ну, в найближчий період. Ну, лютий в нас, так? Дивимось далі. З цих, що в нас йде, підказки які. Ну, отак. Хто дивився раніше мої дані розклади на цих колодах, пам'ятає, як я казав, що зло, яке маскується під добро. Тому нам треба бути зараз ще більш пильними, уважними та обережними. Тому що маскування буде ще майстерніше. І тут, як ніколи, для того, щоб викривати оцю всю нечистоту, нам треба буде слухати свій внутрішній голос. І викривати нам вдасться. Обов'язково. І, ви знаєте, якось так, оцей от Ця карта розпочинає даний розклад, і вона так виходить, ніби що він іде від цього всього розкладу, якщо так поставити і дивитись до мене, що оце от іде геть туди, в ту темноту, в ту чорноту, віддаляється, відходить. Ну, чорнота і поглине всю ту нечисть. Як я кажу, звідки те нечисте прийшло, туди хай і вертається. Для України, бачите, після цього йде радісні перемоги, те, що можна оспівувати, те, чим можна тішитись, те, чому можна радіти, оспівування перемог. Дай Бог побільше. 4, 5, 3, теж такі цифри тут 4, 5, 3, 4, 5, 6, 453, 456 день. Успіх та вдача, яка ще більше стане для України активнішою і сильнішою. Ось така от чудова підказка, підкова. І отам така конюшина. 4 листочки має. Хай прибуде нам побільше вдачі. От після другого, після третього числа лютого йде активізація. Тут у нас рибки. Також хороший улов. Побільше і пошвидше нам допомоги для перемоги. Щоб ми мали той улов переможний. І сила для наших воїнів, щоб наші воїни були сильними, потужними, вмілими і, власне, успішно долали ворога. Сила, сила і ще раз сила. Йдемо до третього розкладу. Перший аркан у нас – вітер перемін. Ну, оракул так і говорить. Вітер перемін. Те, що я, власне, і говорю. От відчуваю я. Я, бачите, останнім часом ці колоди беру тільки тоді, коли я відчуваю оцей новий приток енергетичний, новий прихід енергетичний і черговий ключовий оцей вітер перемін. Тому прийшов час вам повідомити вкотре про це. Бо давненько ми вже на цих картах не робили розкладів. Далі оракул нам говорить: йдіть до кінця, так і робимо. Як би не було складно, як би не було важко. Ми йдемо до кінця. Йдемо до нашої перемоги. Перемоги України. So create. Сотворення, співсотворення, так? Співпраці, допомога, творіння і сотворити цю нашу перемогу нам вкотре допомагатимуть. Допомога буде.
І вкотре звідти, звідки навіть не сподівалися. Аркан долі. Чому бувати, того не минувати. А як я вже сказав неодноразово, Україна переможе. І це сценарій, прописаний вищими силами. Питання лише часу. І коли мене питають, то коли ж та перемога, то я вкотре скажу. Дати конкретної не існує, все в наших руках. Чим більше ми духовно будемо змінюватись, розвиватись і випромінювати оцього от світла, тим швидше прийде перемога. Хоч завтра, хоч вже. І два ще наших на п'яту позицію оракули. Дуже хороші оракули. Бачите, як один називається «Не для тебе, но твою», а інший називається «Уява». І я би їх так, може, вони і не дарма випали разом в поєднанні, тому що в дійсності не живемо в світі уяви, живете в світі реальному, живемо в світі реальному. Оці всі думки, уяви, фантазії, ілюзії, страхи, переживання, наскільки можливо, це відкидаємо і розуміємо, що ці низькочастотні думки, переживання, вібрації точно not for you, не для вас, не для нас. Для нас перемога, сила, вітер перемін, успіх, вдача, хороший улов, відновлення втраченого курсу, далекоглядність, вміння прорахувати ворога, викрити його плани, вичистити його на всіх рівнях і аркан долі. Те, що має бути, те буде. А тут треба не просто уявляти, а візуалізувати. Той результат, який ми хочемо, так, як він вже по факту ніби і є. Тобто візуалізація. Так що притягуємо позитивні наші мисленнєві форми і продовжуємо рухатись до перемоги. Сьогоднішніми підказками я задоволений дуже. Сподіваюсь, ви також. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте про наші сьогоднішні розклади. Для того, щоб бути в курсі відео, які я завантажую, ефіри, які я проводжу, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте дзвіночок нагадування. Приймайте участь в енергопрактиках, які я проводжу щовечора для перемоги України, тому що це наш духовний ріст, розвиток, підняття наших вібрацій. І пам'ятаємо, разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Хай буде так, все буде Україна. Почуємось в нових прямих ефірах та розкладах. Бережіть себе.